Можна придбати три жигуля або о, ось таку Arrma Kraton вісім ес. Машинка з максимальною швидкістю. О, яка ж вона тяжка. Машинка з максимальною швидкістю до ста кілометрів на годину і розмір сімдесят сім сантиметрів. Зараз покажу, як вона їздить. До речі, я не просто так весь чорний, це все через неї. Настільки потужна, що я просто, не знаю, жінка буде просто годину, а то й дві це все відмивати. Так, показуємо. Включаємо сто відсотків. три, два, один. Плюс цієї машинки, так, вона потужна. Мінус, як його оце все потім, о, як його це все потім відмивати. Отак годинку покатався. Приблизно дві-три години це все відмивай.